Добрий день, шановні батьки, колеги та діточки! Сьогодні, 20 листопада, відзначається Всесвітній день дитини. 20 листопада 1959 року Генеральна асамблея прийняла Декларацію прав дитини, а на 30 років пізніше у цей же день була прийнята Конвенція про права дитини у 1989 році. Конвенція визначила, що дітям для повноцінного розвитку та щасливого життя необхідно рости в сім'ї, в атмосфері любові, підтримки та взаєморозуміння. Це свято було створено, щоб ніхто з нас не забував, як важливо піклуватися про маленьку людину поруч. 20 листопада в усьому світі щорічно святкують Всесвітній день дитини. Це свято відзначається як День світового братерства і взаєморозуміння, День підтримки діяльності, спрямованої на забезпечення благополуччя дітей в усьому світі. Мета святкування Всесвітнього дня дитини – привернення уваги широкої громадськості, організацій та урядових установ до питань, спрямованих на практичну реалізацію заходів щодо забезпечення благополуччя дітей в усьому світі. Основними правами діточок є виховання в рідній родині, право на належне виховання, право на захист свого здоров'я, право на здобуття освіти, право на розвиток талантів та здібностей, право голосу у прийнятті важливого рішення, також право на вільне висловлювання власних поглядів. Також кожна дитина має право бути почутою. Усі діти мають право на медичну допомогу, на відпочинок і дозвілля. Усі діти є рівні у правах, і ніхто не повинен їх порушувати. Також, окрім прав, у діточок є і обов'язки, до яких входять піклування про своє здоров'я, збереження природи, дотримування суспільних норм поведінки, посильна фізична робота, дотримання правил дорожнього руху, повага до інших та старанне навчання. Вітаємо з Всесвітнім днем дитини! Бажаємо мирного дитинства усім дітям світу!